А як відмивають гроші з Не було всієї частини. Не було всієї частини по факту. А як відмивають гроші з мертвих людей? Ви чуєте, так?
Прекрасно.
Так от, є зараз, ну, будь-якій людині, яка пішла служити, там, всі діла виділяють або банківську карту, або вже в неї є, іде прив'язка, і людині виділяють зарплату. Так от, то, що там робиться, там військові комісари, точніше військовий комісаріат і так далі, вони, я не знаю, як вони це провернули, що зарплати військовослужбовцям йдуть не напряму із казначейства, а спочатку йдуть їм, а потім вони на свій розсуд розподіляють ці зарплати.
Так само, як постановою Кабінету міністрів України, комбати тепер можуть розпоряджатися заповітами.
Да, от в цьому то фішка. І виходить, просто-напросто є людина, от, наприклад, теоретична людина, там військовослужбовець Петро, він просто-напросто йде напередок, там, наприклад, візьмемо Піски або якийсь тому подібний напрямок, або Херсон, неважливо, але в Херсоні, казали, діла трошки поліпше будуть. От, він служить в добровільчому батальйоні. Йому ніхто БР-ку не зачитує, а просто каже, ти готовий там туди-то, туди-то піти?
БРК – це бойове розпорядження.
Там, да, бойове розпорядження. Ну, ніхто їх не бачив.
Угу.
Їх абсолютно ніде нема.
Це мені всі військові кажуть, що берки не існують.
І ніхто...
Просто є вказівка, бойове розпорядження, пиздуйте на нульову позицію, полягайте всі двохсотими, але не повертайтесь.
Ні, це навіть не вказівка, а просто вони настільки гарно маніпулюють людьми, що вони виставляють це як прохання. І людина йде, теоретичний той Петро, просто-напросто, і його висаджують в чистому полі, прямо під пісками.
Угу.
Прямо під пісками він виходить, буквально ну, їде машина назад, яка вже типу, його висадила з його товаришами, і через буквально хвилину-дві, як вони починали вкопуватись в чистому полі, їх накриває град, сонцепьок або просто міномети. Той теоретичний Петро 100% загине, так як ніякий бронежилет і каска для цього не допоможе.
Совпадіння, да, типа не думаю, да?
І по факту, якщо є 100% загинувший Петро, замість того, щоб визнати його загиблим, вони пишуть, що він пропав безвісти, хоча вони 100% бачать, що от він лежить, от він такий, от ми розуміємо, що він загинув.
З фінансової точки зору їм вигідно бути безвісти пропавшим військовим.
І розумієте, на безвісти пропавшу людину ще 3 місяці капає зарплата. Якщо людина напередку, це з одного мертвого чоловіка тільки 300 тисяч гривень. Це тільки з одного.
Угу.
А порахуйте там 200, 300, 500 і так далі.
Угу. Та понятно, да, це десятки квартир в Києві, про що ми з тобою говоримо.
Це просто бешені гроші. І потім проходить тих 3 місяці, або може умовно трошки менше, людина визнається загиблою.
Та сама компенсація, яку нам обіцяли, яку розказували, що буде платитися, просто-напросто не виплачується через те, що людина доброволець, а добровольцям гроші не платять. Но з юридичної точки зору, ну, по факту як такого нема, але ці виплати йдуть так само на той самий воєнкомат. Він вольний розпоряджатися ними як хоче. І там, ну, я не знаю, що чи 100% тих 6 мільйонів буде, але якісь по-любому виплати ще з тої самої мертвої людини йдуть так само в лапоньки нашим пузатим дяденькам.
Комбату.
Да. Це от така одна із схем відмивання грошей за рахунок просто мертвих людей. Того й вони так охоче їх на смерть відправляють. Бо це просто мільярди, мільярди, які діляться, які дірібаняться. І там просто-напросто така замкнута система, з якої дуже важко вийти.